Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді лупа з підсвіткою настільна. Її використовують пасічники під час перенесення личинок. Давайте її оглянемо. Вона дуже гарно упакована. Це її основа, завдяки якій вона стійко розміщується на столі. Вона є досить важкою. Тримач, він стійко залишається в тому положенні, якому ви його відрегулювали. Це таке кріплення тут. Тримач може обертатися на 360 градусів. Встановили тримач. З цієї сторони є лупа. На ній є, так би мовити, два збільшуваних скла. Основне збільшуване скло збільшує у 2 рази, а це менше, яке тут розміщується, у 5 разів. Лупа працює на батарейках. Тут встановлюється 3 міні-пальчика, зараз ми їх встановимо. Що зручно, що тут є така стрічка, яка потім дозволяє виймати батарейку. Є два світлодіоди, тут є включатель. Лупу ми закручуємо до тримача. Що скажу, через лупу дуже добре видно, отже, пристосування є досить практичним, на мою думку, його можна сміливо використовувати під час перенесення личинок. А що думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях. Придбати таку лупу можна в магазині «Ваша Пасіка», що в селі Наварія поблизу Львова, або замовити на сайті.